Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Вранці 5 вересня СБУ завітали до в.о. голови Чернігова Олександра Ломако із обшуками в рамках раніше відкритого провадження, що стосується зловживань на відновленні енергетичної інфраструктури України. Цілком логічний крок правоохоронців, які за останні декілька місяців активно полюють на чиновників, що зловживали своїм статусом та обкрадали країну. Однак не всім такі дії подобаються, адже зачіпають особисті інтереси та зв'язки. Мова йде про невдоволення п'ятого президента та його шайки. З самого ранку вони почали розганяти гучні заяви про нібито знищення владою місцевого самоврядування. Прикриваючись воєнним станом, центральна влада системно знищує місцеве самоврядування, а разом з нею і децентралізацію, ту саму децентралізацію, яку весь світ визнав найуспішнішою з проведених реформ, обшуки силовиків у ВО міського голови Чернігова Олександра Ломако, незаконне відсторонення обраних громадою міських голів Рівного Олександра Третьяка та Чернігова Владислава Атрошенка, відсторонення секретаря Полтавської міської ради ВО голови Андрія Карпова, постійні атаки на столичну владу, в тому числі і на депутатів Європейської солідарності в Києві. Ось чим займається влада під час війни, кошмарить непідконтрольних їй людей, всім затикають рота і потайки готуються до виборів. Ми вимагаємо припинити нищення реформи, за яку боролися сотні тисяч людей. Ми не дозволимо безкарно кошмарити лідерів місцевого самоврядування, які у найважчий час не втекли з країни. 24 лютого залишилися в своїх містах та робили все можливе, щоб організувати спротив агресії і захистити державу, істерично написав у соцмережах Сивочолий. Підключилися до завивання і його інші поплічники, серед них і нардеп Гончаренко. Він почав обурювати, що у ВО мера Чернігова нібито шукають генератор, схоже, надто прямо сприйняв обурення самого ВО мера. Тож хочеться звернутися до Льоші та його партійного батька. Годі сприймати будь-які обшуки за зраду, тим паче, що голова Верховного суду після них вже сидить, як і арештований замміністр та Коломойський, якого всі називали найкращим другом Зеленського. Вам пора змиритися, що нова влада обрала не шлях реалізації власних амбіцій та прикриття своїх, а покращення країни та очищення її від корупції та незаконних схем, на які за каденції Сивочолого названі персонажі з власних інтересів закривали очі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.